Сьогодні вихованців секції художньої гімнастики десятої спортшколи звичайний тренувальний день. А кілька днів тому на юних спортсменок чекало серйозне випробування. Наші гімнастки з тріумфом виступили на всеукраїнських змаганнях Trolls Cup у місті Буча. Кривий Ріг на цьому турнірі представляли вісімнадцять вихованок школи, і всі вони повернулися додому з медалями.
Ми дуже задоволені цими результатами, так як це був вже кінець сезону, і ми дуже, ну, задоволені, як діти виступили. Були, зрозуміло, що були помилочки у дітей, але ми були все одно на вищому рівні.
Я привезла перше місце. Е, Там були дуже сильні дівчата е, з різних областей: Київська, е, Вінницька та інші з України. Я вважаю, що доволі гарно виступила. Е, Ось е, ще мені більш за все сподобалась організація, було дуже класно, е, гарно все, подарунки класні, все сподобалось.
Криворізьку школу представляли на турнірі гімнастки віком від семи до п'ятнадцяти років. Серед наймолодших переможців змагань Поліна Білковська.
Виступати мені дуже сподобалося. Там зал був дуже яскравий і гарний. Там, де були там намальовані тролі. Мені дуже сподобалося отримати нагороди. Це так, це такий адреналін, коли ти виступаєш, а потім тебе визивають на перше місце. Це, це аж серце піднімається.
Незабаром на наших спортсменок чекають нові випробування вже на міжнародному рівні. Чергові змагання пройдуть у Туреччині. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.